Вітаю вас, шановні пані і панове. Сьогодні мені хотілося б з вами порозмірковувати навколо такої теми, як очікування і розчарування. Хочу підійти з точки зору практикуючого психолога, психотерапевта. Я вже багато років працюю з клієнтами і на собі, і на клієнтах відчула цю тему. Сподіваюся, що мої міркування тут разом з вами також налаштують вас на те, щоб ви далі поміркували, наштовхнулися на якісь нові ідеї і усвідомлення. Щодо мене, я зараз проходжу такий етап в житті, коли мені потрібно змінити свій спосіб харчування. Це пов'язано з деякими питаннями по моєму здоров'ю. І ці зміни, вони стосуються обмеження вживання солодкого, ну, зокрема білого цукру. І я помітила таку класну штуку, насправді це дуже наочно змальовує, як працює наш мозок. Так як цукор зараз в мене обмежений, всілякі тістечка, шоколадки і так далі, я помітила, що одного разу мені під час цього обмеження дуже-дуже захотілося солодкого. А в мене правило таке, що я даю можливість, якщо дуже хочеться, якщо це мій свідомий вибір, я знаю, на що я йду, я це собі не забороняю. І взагалі я проти таких суворих, жорстких заборон у харчуванні в тому числі. І я ж думаю, так, я зараз прийду в кав'ярню і замовлю собі це саме тістечко моє улюблене, візьму кави або чаю. І це стається, я прихожу, сідаю за столик, офіціантка мені підносить це тістечко, я починаю робити перший, другий, смакую. А того задоволення, котре я так очікувала, поки йшла у цю кав'ярню, поки думала про це тістечко, нема.
Ну, типу, да, щось таке солоденьке там поступило в мене, але ось цього фу-фу-фу феєрверку не сталося. Не сталося такого шаленого задоволення, як транслював мені мій мозок, що от, Юля, ти зараз з'їси це тістечко, і тобі буде ну прям так добре, так добре. І це мене наштовхнуло на подальші думки. Я почала згадувати, а як з моїми клієнтами. І справді побачила, згадала, що ми, психотерапевти, я, зокрема, як гештальт-терапевт, ми працюємо з незакритими гештальтами, з незакритими потребами. Ну, це часто бувають потреби з нашого дитячого життя, з нашого дитинства, <clears throat> коли ми взаємодіяли з нашими батьками, щось отримували, щось не отримували, і це нормально. І коли щось дуже важливе ми не отримували і не могли переробити це, це формувало в нас травму і таку незакриту потребу, дефіцит. І від своїх клієнтів я можу почути на сесіях на кшталт щось, що от якщо, наприклад, мій батько визнає мою нову професію, що я пішла своїм шляхом, от тоді я зможу впевненіше рухатися далі і реалізовуватися. А поки він мене не визнає, я не можу рухатися. Або клієнтка каже, от якщо б він мене кожного дня цілував, обіймав, дарував подарунки, робив компліменти, от тоді б я точно була щаслива у цих відносинах. Тобто ця незавершена потреба, незакрита, вона в нашому мозку, нашою психікою сприймається як така домінанта. І наче вся ставка тільки на цей дефіцит, що ось треба його закрити, і тоді настане оте омріяне життя, тоді я стану щасливою, реалізованою, успішною, наприклад. У вас це може бути будь-що. Підставте своє.
Але завдяки тому, що я працюю з клієнтами в довготривалій терапії, в мене є така класна можливість побачити, а що ж насправді стається, коли вони досягають своєї мети. А вже ж не всі можуть закрити свої потреби, бо треба вже змиритися з тим, що якісь потреби не закриються. Можливо, навіть вже батьків нема в живих, можливо, батьки просто такі, котрі вони є, і вони вже не зміняться. І це треба прийняти, прогорювати і так далі. А буває так, що хтось з моїх клієнтів все ж таки, наприклад, мав розмову з тими ж своїми батьками. Наприклад, якщо про професію дуже актуальна запит часто, як наважитися змінити професію, коли мене, наприклад, ніхто не підтримує з мого близького оточення. І людина має цей діалог, і, наприклад, значима людина каже: окей, там батько, мати, ще хтось, я визнаю тебе, я поважаю твій вибір, окей, молодець, я насправді не проти. І приходить до мене на сесію клієнт після такої довгоочікуваної розмови. Ось він нарешті отримав це підтвердження, це прийняття, там, наприклад, свого нового шляху професійного. І що ви думаєте? Я сиджу, слухаю свого клієнта, а фонтану і бурної радості нема. Людина каже: а як так? Я нарешті отримала те, що так давно хотіла, і мені здавалося, що якщо це станеться, то тоді далі все як по маслу. Тоді я рвану, буду відчувати моментально щастя, гармонію, заспокоюся нарешті і просто буду жити своє реалізоване у всіх сферах життя. А цього не сталося. Те тістечко моє вже не таке смачне. Бо мені сьогоднішній, якщо повертатися до мого прикладу, вже не потрібно стільки цукру. Мої рецептори за 3 місяці вже очистилися. В мене є в житті багато інших задоволень нових, котрі заміщують мені задоволення від солодкого.
Не актуально. І ось це дуже важливе терапевтичне розчарування після очарування, бо дуже була велика ставка на цей дефіцит, що я його закрою, цю потребу закрию, і тоді буде все ок. Тоді я заживу. Цього не стається. Просто спокійно вас прийняли, окей. А чому не стається цього фейерверку і щастя всередині? Тому що ви вже змінилися. Тому що ця дефіцитарна потреба, вона з вашого минулого. А ви вже точно, наприклад, не та дитина, така залежна від своїх батьків, бо діти точно залежать від схвалення, від підтримки, від забезпечення своїх батьків. Але ви вже зараз доросла людина, і коли ви в дорослому стані тут і тепер зі своїми всіма ресурсами нарешті отримуєте те, що хотіла ваша ота дитина внутрішня, може бути таке, що ну ок, добре, тато чи мамо, що ти мене ствердив. Але виявляється, що я вже весь цей час, по-перше, наприклад, в цю нову професію рухалася без вас, без вашого одобрення і схвалення. Якось я ж прийшла, наприклад, в цю нову професію, так? І виявляється, що вже не так актуально, що була така велика ставка зроблена, а воно вже не так і треба. Тому, знаєте, мені дуже хочеться, щоб це моє розмірковування поряд з вами, можливо, трошки скоротило і пришвидшило ваш рух до ваших бажань, потреб, з цим усвідомленням, що те, на те, що ви робите таку велику ставку, насправді може не так значно зіграти в вашому житті, коли воно реалізується. Що насправді може виявитися так, що ви вже давно рухаєтеся і далі можете рухатися без якоїсь зовнішньої підтримки вашого оточення.
Привласнити собі це, що я вже так рухаюся, я вже можу, я вже не та залежна, безпомічна, безресурсна дитина, котра справді залежить від батьків. Я зараз доросла або дорослий. Я зараз з тим наявним, що є в мені зараз, з моїм інтелектом, з моїм емоційним життям, з моїм енергетичним ресурсом, я вже тут і зараз можу рухатися. І я думаю, що більшість з вас, хто дивиться ці відео, насправді вже давно рухається, але ще не привласнили собі свою силу. Що насправді вже не так вам багато потрібно зовні. Адже точно є внутрішній стрижень та внутрішня опора, на котру ви можете спиратися, щоб рухатися у вашому житті. Просто іноді це потрібно помітити і привласнити, що я вже такий або така, вже дорослий і вже багато чого можу самостійно, без схвалення, без тотального прийняття. Я знаю, що точно ви вже можете. З того стану, котрий зараз є у вас, з тих всіх наявностей, якостей, котрі зараз вже є. Користуйтеся їм. І буду вдячна вам за ваші роздуми, що ви думаєте по цій темі. Пишіть в коментарях, як взагалі вам такий формат розмовний, розміркований. І буду вас чекати тут. До нових зустрічей!